Добрий день. А можна поцікавитись, що у вас з номерами взагалі відбувається?
Що можна поцікавитися?
Можна? Передній номер, ми їхали вам на зустріч і взагалі не побачили його. Проти сонця взагалі не видно вашого номера. Хіба це правильно? Добрий день.
Я знаю, що неправильно, але Будемо займатися з понеділка, бо помили хімією машину.
А як ви вважаєте? Це не я знаю, особисто знаю, що це не є за один день, тому що в Червонограді був такий самий случай. Ми коли попередили, хлопці поїхали і зразу ж покрасили, розумієте? А я впевнений, що ви їздите не сьогодні і не помили сьогодні перший раз, і воно стерлося.
Її мили вчора.
І ви хочете сказати, що це за один раз стерлося? Що це за номера?
Що за номера?
Да, от такі номера, що ви кажете, за один раз воно стерлося.
Я їх не роблю, правда ж? Я їх
Ну ви їх не робите, добре. Но якщо би на даний час от у нас було би два стертих номера, як би ви поступили в даному випадку?
Зробив би вам зауваження.
Тільки?
Так.
А ви думаєте, що це правильно? Чи за це треба покарати?
Чому покарати? Є стаття 222.
Так, є 22 стаття, да, я це розумію.
України, якщо
Але я вважаю, що для патрульного автомобіля ДАІ, які мають бути прикладом, вони мають мати гарні номера і цей. Віталік? На, візьми. А, ні, це якийсь лівий номер.
Я зрозумів, значить, прийму до уваги, зараз йду.
А може, до уваги ми не зробимо, тому що це буде до уваги буде ще надовго. Я вважаю, що я.
Вже їду в автогосподарство, здаю їм машину, хай вони цим займаються.
Ну, ви можете з'їхати з патрулювання і поїхати в автогосподарство і зробити то.
Доповідаю черговому і тоді з'їжджаю.
А я думаю, що тут можна вимагати складання адміністративного протоколу. А після складання адміністративного протоколу ви, я вважаю, що точно зробите усунете дане порушення.
Зверніться, будь ласка, в Державтоінспекцію.
Я зараз подзвоню тоді взагалі на гарячу лінію, але я вважаю, що я маю право вимагати як громадянин, щоб усунути дане правопорушення і скласти на водія адміністративний протокол.
Я думаю, ми можемо обійти статтю 22.
Але тоді через протокол. Але через протокол. Зафіксувати, щоб
Я думаю, це не є грубе порушення.
Це не є грубе порушення, але розумієте, усним зауваженням це. Ну, вибачайте, чесно, усне зауваження просто так, добре, ми зробимо. Завтра він не буде, післязавтра не буде, після-післязавтра не буде. Коли ми складаємо адміністративний протокол і в протоколі впишемо, я буду свідком, я буду навіть свідком в протоколі, і буде вписано згідно 22 статті постанова там т.д. т.п. Скасовується. Але щоб був адміністративний протокол. Тому що я тепер буду переконаний, що даний транспортний засіб, подзвоню до Хутняка, а ви місце, подзвоню до Гринюха Тараса Ярославовича і скажу йому, що от так-то, так-то, щоб він взяв це до уваги.
Можемо вже приїхати.
Я хочу, ну я як громадянин, я хочу, щоб інспектор склав на водія адміністративний протокол і зробив попередження.
Тільки я не можу скласти. У мене нема таких повноважень.
Як це у вас нема таких повноважень?
Тільки старший інспектор може скласти протокол на працівника.
Ви так думаєте? А я вважаю, що ні. Де передбачено то, що не може скласти інспектор на інспектора протокол адміністративний?
Старший інспектор.
Ну як тільки старший інспектор? Якщо були випадки, де складали інспектора, ну я був в тих випадках.
Особа офіцерського складу.
Ой, ну
Саша, вызываем тогда старшего инспектора.
зараз тоді будемо дзвонити до Тараса Ярославовича. Якщо ні, ну будемо викликати сюди відповідального, відповідальний тоді буде складати, якщо ви так хочете. Просто ви самі ж усложняєте дану ситуацію, розумієте?
Ні, ну, я думаю, що це не є грубе порушення правил.
Це не є грубе порушення, але зробіть попередження, але через адміністративний протокол.
Якщо ви припаркувалися з порушенням. Давайте от. Давайте так от, якщо ви зауважите, я вам лишу своє прізвище, ім'я по батькові. Якщо за годину чи за дві я не поміняю номера і вам не дадуть відповідь. Такий варіант, їдемо в магазин, купляємо відповідну при вас, наводимо контури білого кольору, щоб було видно. Такий варіант вирішення проблеми.
Як ви вважаєте, можна?
А є спеціальна краска?
Я вважаю, що це не можна таке робити.
Ні, ну якщо є спеціальна фарба, ну я не знаю теж так.
це ж є державні номера.
Я не знаю, скільки воно там спеціально, не спеціально.
Номера простою фарбою теж ж не малюються, правильно?
Має бути.
Ну я так розумію, що вони так стерлися. Машина нова, розумієте?
Я розумію.
Ні, хлопці, та ми все розуміємо.
Вона пробігла 30 тисяч. Я не в тому справа, що я розумію, ви за нами їхали, я це все прекрасно бачив. Розумієте, я не є.
Тому що ми зупинились з вами напроти на пішохідному переході, і номер взагалі не проглядався, розумієте? Тарас Ярославович, доброго дня. Дивіться, ми тут побачили один патруль 1002, да? І що спереді, що ззаду, номер не проглядається з 20 метрів. Ззаду взагалі білого немає контура на номері, спереді наполовину. І, ну, а? Так. От ми стоїмо зараз біля них, вони зупинилися, ми під'їхали і от, ну, негарно взагалі, тому що це є патрульний автомобіль, який. Я біля них є, так. Да. Дивись, дивись номер.
Чи воно керхером
Диви. Дивись номер.
Ну, то понятно, що воно.
Він взагалі витирається, змивається.
Що я говорю?
Тепер ви вірите, що він керхером змив?
Я що я говорю? Я взяв машину, помили хімію, і воно таке сталося. Я то не то, що я видумую, розумієте? Бо за що я сам вже не хочу терти. Бачите, що робиться?
Дивіться, ну, Тарас. Ну, як по-людськи, ну добре, ми зробимо, ну тоді так.
Цікаво.
Ну бо я хотів взагалі, я хотів просто зробити. Просто дивіться, в чому суть, що тут такий номер, що я його витираю пальцем. Ви розумієте? Взагалі. Я не знаю, що це за фарба, але от я от тільки що потер, і номер просто тупо витирається. Були. Угу. Ну, але бо
Цікаво, як ззаді.
Так, ззаді витерти теж.
А, він там повністю витертий.
Добре, ну тоді, Тарас Ярославович, тоді це просто
Біле стерлося, дивися.
Ну, взагалі немає. Ну дивіться, ми добре. Просто під вашу відповідальність. Я думаю, що завтра вона не буде їздити по Львову з такими номерами. Бо ну це реально, знаєте, як приклад всім водіям. Ні, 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 ну добре, тоді. Добре. Добре, добре.